Аватар став найпопулярнішим шоу Netflix за останній час. На момент, коли я роблю це відео, його вже подивилося більше ніж двадцять мільйонів разів. Це вражає. Але все одно я думаю, що цей проект провал, якщо не в фінансовому, то в творчому плані. І Netflix все ще не вміє робити гарні екранізації, окрім однієї, але навіть вона не те, що гарно себе показала в плані грошей. О, і це не огляд на Аватара від Netflix, тому що перед ним гарно було б про оригінальний серіал зробити відео. Це просто роздуми на тему екранізацій, яких в останній час ну дуже багато. Але зараз мене цікавить саме live-action адаптації від Netflix. Мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Екранізація анімації від Netflix. Цими словами до недавнього часу можна було лякати фанатів аніме. Тому що, ну, знаєте, вкрай важко зробити гарний серіал. Зробити його по аніме, яке ще й само по собі на дуже високому рівні, практично неможлива задача для дев'яноста дев'яти відсотків продюсерів і шоуранерів. Так, чувак, що вирішив, що це гарна ідея перетворити один з найпрогресивніших мультфільмів нульових в оце. Твоє бачення історії – це щось інфернальне, і я б викликав тебе на Агніка, щоб другого сезону не було. Бляха, він ще й сценарист Пантеону. Ну от що з тобою робити? Пишіть, чи потрібен вам розбір саме цього шматка, бажання заробити на відомому імені, без огляду на оригінальний серіал. Там є що сказати. Ну і про Пантеон теж. Коротше, якщо вам треба більше оглядів, то тут ось Донателло. Можете кинути грошей, і відео вийде швидше, і їх буде більше. Ще й додаткові відео отримаєте, яких в YouTube немає. Давайте взагалі розберемося, чому переносити анімацію в наш світ вкрай тупа ідея, яка з самого початку приречена на провал. І, скоріш за все, принесе вам тільки збитки та лють фанатів. По-перше, в анімації можна зробити те, що в реальному світі неможливо. Персонажі в ній більш експресивні та зроблені спеціально для цього продукту. Ти, скоріш за все, зробиш усе гірше, ніж оригінал. І ти сто відсотків це зробиш, якщо не будеш спілкуватися з творцем першоджерела. Та й взагалі ми сприймаємо мультфільм як такий ігровий майданчик, який відірваний від нашої реальності, де безпечно та цікаво, що на підсвідомому рівні допомагає краще проникнутись ідеями, які хочуть донести автори. Так, знаю, все це звучить незрозуміло, тож давайте по пунктам. Анімація – це щось неймовірне. В ній ви можете намалювати все, що завгодно та як завгодно. В руках вмілих авторів кольори та форми перетворюються на персонажів, які стають тобі рідними, місця, які взривають мозок, та історії, які залишаються в серці. Єдине обмеження, що тут є, це гроші, щоб намалювати усі ці Т два, та фантазія, яку мають художники. Коли ж ти переносиш світ вигаданий у нашу реальність, більша частина магії випаровується, якщо не вся. Тепер ми обмежені законами фізики нашої реальності, і те, що в анімації мило, велике та м'яке, У Netflix це велетенський шматок сі джі ай, який розблюрений, щоб ми не помічали графіку. Що вже казати про бідолашних акторів, які змушені грати мультяшні емоції. Мені прям шкода актора, який грав Соку, тому що відчувалось, що він намагався додати експресію в свого анімаційного аналога. От тільки в реальності це виглядає дуже погано. І в наступних серіях він вже так не робить, що добре з одного боку, а з іншого ми втратили прям важливу частину історії, тому що особливо в першому сезоні мультфільма була купа сцен, яка ставала краще завдяки перебільшеним емоціям персонажів. І так з усім. В реальності ми не можемо вигинати кінцівки під потрібним видовищним кутом, корчити виразні обличчя чи робити неймовірні бойові сцени. Усе це намагається якось витягнути за допомогою графіки, але воно ще не на тому рівні, щоб це виглядало як треба. Та й грошей, щоб зробити його якісно, усюди, це дуже важливо, навряд чи буде вистачати в live-action адаптації від Netflix. І навіть якщо уявити, що у нас ідеальна комп'ютерна графіка, то питання вже до людей, які, на жаль, не зможуть перевершити свої анімаційні втілення. А якщо викинути і їх, то вже питання, а чи це мультфільм, чи фільм. Маю сказати, в Аватарі непогана графіка. Місцями. На інші місця краще не дивитися, бо вони змушують мене розчаруватися у людстві. Про декорації, які виглядають неначе їх забули стилізувати під реальність, говорити не будемо. До речі, якщо ми вже почали розбирати акторів, давайте обговоримо каст, тому що як би вони не старалися і не напрягалися з підбором персонажів, вони ніколи не отримують навіть близький до потрібного результату. Тут я наступаю на дуже тонкий лід расизму та лукізму, але запевняю, що жодних таких думок в мене немає. Тому що неможливо говорити про адаптацію, ігноруючи аспект дизайну персонажів. Мене прямо розчарував акторський склад. Ще до перегляду я зрозумів, що, напевно, команда навіть не старалась, бо на роль Мей взяли ось цю актрису. Ви бачите проблему? Ні? Зараз поясню. Дизайн персонажів – це вкрай важливий компонент, який допомагає глядачу ще навіть до того, як герой відкрив рот, зрозуміти, а хто він такий і що в нього за характер. В анімації це зробити просто. Е, так, зачекайте, це слово ми беремо в дуже великі лапки, тому що правильний дизайн персонажів – це сотні людиногодин. Я б скоріш про те, що в анімації це зробити простіше, ніж шукати підходящу людину. Ти розробляєш персонажа, прописуєш його характер та підганяєш потрібні риси під його унікальний вигляд. Тому Мей в мультсеріалі – це дівчина з гострим обличчям та костюмом, який неначе зроблений з орігамі. В її дизайні велика кількість гострих кутів, що синергує з її спеціалізацією, метанням ножів та характером. Саркастичний та іронічний. Саме таким ми бачимо цього персонажа. Крім того, її майже завжди напівзакриті очі допомагають нам зрозуміти, що їй взагалі-то на більшість речей начхати. Лише в декількох сценах в серіалі ми бачимо, як форма її обличчя змінюється, коли вона приймає складні рішення чи знаходиться поряд з тим, хто їй дійсно важливий. І це лише один з другорядних персонажів. Уявляєте рівень пропрацювання головних героїв? А що у нас в адаптації Netflix? Можливо, ця актриса прям ідеальний каст. І в другому сезоні, в якому вони з Азулою та Тайлі взагалі-то повинні були з'явитися, вона видасть неймовірний перформанс і виявиться, що я не правий. Але щось мені підказує, що максимум, на що вона здатна, це крутити метательні ножі та видавати текст. Не грати, а саме просто проговорювати репліки своїх персонажів, але це проблема майже усіх, хто грає в Аватарі. Ну і в усіх адаптаціях Netflix. Адже діти в більшості своїй не дуже гарні актори, тож якихось неймовірних сцен від них очікувати не варто. Екранізації Netflix завжди були або погані, або жахливі. Більшою мірою через те, що вони беруть досить складний матеріал і намагаються його адаптувати, чи беруть вже готовий концепт і чомусь змінюють його з незрозумілих нікому причин. Ось, наприклад, як «Зошит смерті». Простий концепт: хлопець пише слова в зошит, і вороги помирають. Додаєш на комп'ютері намальованих богів смерті і усе. Перша половина історії в тебе в кармані, отримай гроші, насолоджуйся життям. Але ні, ми переробимо сюжет, додамо персонажам мотивації і провалимось настільки капітально, що намагаємось забути про існування того проекту взагалі. Далі був Ковбой Бібоп, про який треба зробити огляд на канал. Не хвилюйтесь, я не про екранізацію Netflix, я про аніме-адаптацію. Що стосується того, що зробило велика червона N, ну там все настільки жахливо, що, схоже, самі автори не хочуть про нього згадувати. І знаєте, тут нам треба поговорити про те, а навіщо взагалі робити ці екранізації? Зазвичай відповідь гроші, але тут трохи складніше, тому що Netflix як такий не заробляє гроші на контенті. Підписочна модель працює по трохи іншим правилам, тож стрімінг зацікавлений в тому, щоб на його серверах був максимально різноманітний контент для максимально широкої аудиторії. Прикольно, звісно, щоб це відбувалося кожен місяць, але викладати усі серії в один день – це вже фішка і складно буде від неї відмовитись. А в сучасному світі необхідно не просто зробити продукт, він або повинен бути цікавий аудиторії ще до моменту свого створення, тому і беруть різні вже готові імена, або стати популярним, так як Гра в кальмара чи Wednesday. Але не зрозуміло, наскільки вдалим буде продукт, тож виділяти гроші на нього треба ось по мінімум, оскільки це ризикована інвестиція. Зошит смерті був майже ідеальним варіантом, оскільки відбувався в нашому світі і відрізнявся лише декількома містичними елементами, та був широко відомий в аніме ком'юніті. А ось Бібоп, думаю, людина, яка вирішила запітчити цю ідею, потім з'їла свій сценарій. Тому що історія про космічних головорізів – це неймовірно складний для екранізації тайтл. Ну знаєте, Ковбой Бібоп, в якому є і космічні переслідування, бійки, вестерн, серія як алюзія і респект чужому, неонуар, комедія та трагедія. Все це просто з неймовірною музикою та мега кінематографічними сценами. А потім ти дивишся на Netflix і ну тобі стає боляче. Та й аудиторія цього аніме досить специфічна. Багато хто про нього чув, але ось чи буде зацікавлений в його навіть хорошій адаптації – велике питання. Тож ми дійшли до того, що майже неможливо, щоб live-action адаптація мультиплікації була класною. Для цього треба великий бюджет, оптимальний варіант першого джерела, який хоч близько можна відтворити студією Netflix. Та ще я забув згадати, щоб автор оригінального продукту не уходив з проєкту через творчі конфлікти. Виходить, що кожна live-action адаптація приречена. Взагалі-то є виняток, і той, хто слідкує за індустрією, напевно вже знає, про кого я кажу. Вітайте єдиний виживший в цій корпоративній бійці One Piece. Чесно кажучи, я думав, що це буде ще один провал, тому що історію про піратів солом'яного капелюха вкрай важко екранізувати. Дуже мультяшний світ, який кардинально відрізняється від нашого, дивні персонажі, які завдяки своїм незвичним рисам запам'ятовуються та відрізняються, але через це вони стають прям жахом для стилістів, і креативний, іноді неможливий екшен, який вкрай важко передати в live-action і. Тож все вказувало, що команда Луфі не допливе до місця призначення чи хоча б другого сезону, і ще один фандом буде ненавидити компанію Netflix. Але на проект виділили купу грошей, гарно підібрали персонажів, вдало використовували комп'ютерну графіку та весь час консультувалися з Одою, автором оригінальної манги. А що найголовніше, режисер та актори були фанатами аніме, що здається неважливим компонентом, але, як на мене, головним в сучасній індустрії. Тому що, наприклад, один з акторів Аватара думав, що проходить кастинг на синього велетня з іншої планети, що багато каже про зацікавленість в проєкті. І як результат ми отримали гарну адаптацію, яка ще більше зацікавила людей у оригінальному творі. До того ж, новий продукт отримав продовження на другий сезон, що, напевно, вперше з екранізаціями Netflix. І хочу розвіяти одну популярну думку, чомусь деякі люди придержуються, що от якщо люди зробили екранізацію, і люди потім пішли дивитися там оригінальний твір, це прям перемога для студії. Все не так працює. Адже для Netflix один сезон будь-якої екранізації – це провал. Уявіть, вам треба заплатити за права на адаптацію, зробити велетенський проект, а потім отримати лише хейт та закрити його. Бонуси при виробництві з'являються лише з другого та подальшими сезонами, оскільки тоді у вас вже готові декорації, костюми та купа інших матеріалів, а ще є аудиторія, яка зацікавлена в вашому продукті.
Але якщо продовження не буде, то все це летить в трубу. І, до речі, кажуть, що в фінансовому плані One Piece не прибутковий. Це скоріш іміджевий проект для Netflix. Тож, скоріш за все, ще одну таку якісну адаптацію ми не отримаємо, оскільки на неї треба непропорційно багато грошей, часу та зусиль. Тут треба підвести якісь підсумки, але я не знаю, я просто хотів вам показати, що є екранізації Netflix, вони погані, і навіть якщо вони хороші, то вони не окупаються. Так, підписочна модель дійсно змінює правила ринку, але, на жаль, не в ту сторону, яку хотілося би. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є про що вам розповісти.